Ти щось відчуваєш, коли заходиш в приміщення, де колись все починалося, а тут зараз все зовсім інше?
Я коли проїжджаю, я кожен раз оглядаюсь.
Да?
Да, це, знаєш, дуже таке відчуття, бо тут така була велика надпись «Eva» була на, на, на стеклі, і не мог її не замітити. Я проїжджаю, весь час оглядаюсь.
А що всередині було? Ну, тобто стояли стелажі, це, це був, це був класичний як супермаркет.
Стояли стелажі, звичайно, звичайно, класи, класична, класична, класична Eva, да, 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 класична Eva, да.
Я пройшов П-образно, вихід і пішов, да? Зробите нам два рістретко. У нас сьогодні вечірка. Якщо <clears throat> знову двадцять три роки тому, от Eva відкрилася, які тоді історії, факапи, перемоги описували тебе того часу?
двадцять три роки. Пошук ринку і пошук свого клієнта. Ми ж вийшли на п'ять льва, вспомним, з Ван Долара. Ми відкрили не Єву, не класичний дрогері. Вона мала назву Єво, але це був магазин для жінок.
Магазин для жінок.
Да, і це була наша концепція. Ми хотіли, щоб жінки отримали доступ до доступної косметики. Ми бачили попит серед жінок на, на зміну. Це були післярадянські часи. Жінки не мали, конець дев'яностих,
Кінець дев'яностих, початок двохтисячних, доволі таки сіре, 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 сірі часи.
сіре, нема грошей.
Да.
Була косметика на ринках. На кожному ринку був такий мильний, його називали ринок, де окремо була косметика, мильні всякі то-, туалетний папір.
Туалетний папір, оце все. Я з мамою ходив тоді, з сумками тягав це все, пам'ятаю.
Да, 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 да. Всі, хто там дев'яносто років прожив, і от ми з всіх років взяли того, що нам потрібно создати місце для твоєї мами або сестри, умовно кажучи, яка вона може прийти в тиші, в красі, може бачити себе іною і зробити все, щоб для це для українських жінок було доступно.
А як, хто це придумав тоді?
Ну, це були наші ідеї, команди, з якою ми це просували. Це було завдання яке? Знайти дешеві товари, але якісні. Бо на ринках не було якісних товарів. На ринках були дешеві, але не якісні товари. Це є різниця. Косметика – це дуже особливо, дуже багато жінок постраждало, коли вони там всякі маски накладували, у них кожа злазила і так далі, і так далі. Ми зробили такий магазин, де все ми це поєднали. І ми цим гордимося, бо ми, я вважаю, що ми змінили українських жінок. Ми дали їм можливість бути краще. Я впевнений, що, може, вони навіть не замітять, що ми поженили там, або заміж видали купу жінок, які розкрасились нашими, перед першим свіданням, розкрасились нашими продуктами, які коштували копійки, реально копійки.